Це третє змагання в Україні такого рівня, які вдалося провести після пандемії, говорить президентка Херсонської обласної федерації шашок Ірина Куколева.
Шість вікових груп, дванадцять турнірів, юнаки та дівчата. Вікові групи від вісім, десять, тринадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять та двадцять шість років. Приймає участь близько ста шістдесяти спортсменів з чотирнадцяти областей України. Змагання проходять у трьох видах програми. Значить, класична гра, вона відбіркова до чемпіонатів світу та Європи. Швидка гра та блискавична. Класична гра йшла сім днів. Вчора вона закінчилася. За підсумками класичної гри в Херсонській області три призери. Серед молоді майстер спорту України Берніков Леонід – друге місце. Серед юніорок майстер спорту України Єремчук Ксенія – друге місце. І серед дівчат до восьми років Супруненко Катерина – третє місце.
Анастасія приїхала з Івано-Франківська разом з друзями, говорить, сьогодні грати складно.
Поки що не дуже виходить, чуть-чуть хвилююся, тому що Херсон, чужі діти. Я звикла грати тільки в себе в клубі, на чемпіонатах, ну і хвилювання, хвилювання перемагає.
Матвій з Миколаєва, говорить, любить грати у шашки, тому що це нагадує математику та розвиває логіку.
Игра, ну, хорош, хорошо.
Гра йде добре, поки що є три бронзи. Зараз буду третій тур з кимось грати. Ось останні партії дограють. Граю у шашки три з половиною роки, багато маю нагород, був на міжнародних чемпіонатах.
Я люблю цю гру, тому що вона допомагає розвиватися. Е, і мені вона подобається.
Як давно ти граєш?
Ну, десь роки два чи один з половиною.
У свої десять років Лев встиг побувати на чемпіонаті світу у команді збірної та перемогти.
У мене є такий талант від Бога, і я, я з чотири, з чотирьох років полюбив шашок, шашки і з татом в них грав. І тому через це пішов на тренування в Києві по шашкам і, і приїхав сюди для того, щоб показати свій, свій талант.
Напружена боротьба більш чому? Бо менше часу і важко обирати найсильніші ходи. Тому може бути, що сьогодні чемпіон буде інший, ніж вчора. Починати грати в шашки можна дуже рано, бо дуже легкі правила і їх вивчити дуже легко. Але там є багато глибини, і вивчати шашки можна, мабуть, все життя.
Ксенія займається шашками з другого класу.
Це вже більше десяти років. До шашки я попала завдяки об'яві, яку нам зробив тренер, приходячи до нас у клас.
Я в дитинстві грала зі своїми родичами, та мені це подобалося, тому я вирішила себе спробувати професійно.
Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.